Запис тут пішов. Ну що ж, любі друзі, ти, блядь, жук якийсь. І ще один. Хулі ви на світло поприлітали.
Не існую, як селище, сховане у листі, ніби вищі сили забрали мої емоції, лишивши тільки цілі.
Любі друзі, дорога родина, я за вами скучив. Ми з вами не бачили вже більше 3 довгих років. І я радий тут повернутися, радий тут сидіти, радий вам щось розказувати. От. Сьогодні в нас доволі нестандартне відео, такого в нас ще відео не було. Ніколи, і навряд чи ще колись буде. Сьогодні в нас дуже цікавий девайс, і це Solana Mobile Seeker. Це другий телефон від блокчейну. І доволі цікавий апарат, тому що це той апарат, який ви собі, скоріше за все, ніколи не купите. І я б собі ніколи не купив. Але суть тут в нього не така, що це має бути крутезним телефоном і так далі. Хоча, я сподіваюся, він таким і є. Я спеціально, бляха, 1,5 доби він в мене отут стояв, чекав, поки я візьмуся, приберу вдома і почну знімати відео про нього. І цей день настав, цей час настав. Сьогодні ми з вами розпакуємо, подивимося на нього, попробуємо потицяти, зрозуміти, що воно таке і з чим воно його їдять. Тому що навіть першої версії телефону, яка більш відсталою була, в мене не було. Що ж, давайте, напевне, приступати, бо не. Що ж, поки буду розпаковувати, розкажу вам загалом про його характеристики. Процесор в ньому стоїть MediaTek Dimensity 7300. Це насправді нормальний процесор для щоденних задач. Дайте мені подивитися, як воно у вас там виглядає. Виглядає доволі непогано. Доволі непоганий процесор для щоденних задач, але це не флагман. Це середньобюджетний процесор, який, в принципі, справиться з всім, чим треба, але зірок з неба він не хватає, будемо чесні. Тут 8 ГБ оперативної пам'яті, 128 ГБ накопичувача стандарту UFS 3.1. Я думаю, вам це до одного місця можна було просто сказати, що процесор середній, оперативки 8 і нормальна швидка пам'ять. Камери ж тут доволі цікаві. Тут стоїть сенсор основний на 108 мегапікселів з оптичною стабілізацією, що доволі цікаво.
Телефото на 50 мегапікселів і 13 мегапікселів ультраширококутна камера. Фронталка 32 мегапікселі. Зараз ми будемо йти далі по ньому. Батарейки в ньому 4500 мАч. Підтримка безпровідної зарядки. Ну і хватає батареї десь приблизно на 2 дні в ньому. Він доволі прикольно, доволі класно відчувається в руці. Корпус пластик, як можна почути, але відчувається в руці він доволі прикольно, але я вже бачу, що корпус тут габельник просто. Тут він буде замацуватись. Де? Це вже мені не подобається. Але загалом в руці він дуже круто сидить. Тут маємо качельку гучності, з цієї сторони кнопку живлення і значок блокчейну під ним. Що доволі прикольно. Ну, класно виглядає насправді телефон, мені подобається. Знизу лоток під сім-карту. І Type-C з динаміком. В комплекті ще в нас тут є Quick Start Guide, інформація. Це сід-карта, в яку буде записуватися ваша сід-фраза від вашого гаманця, коли ви його сюди додасте. Цікава фішка в ньому — це Seed Vault, це, по суті, апаратний чіп, який вставлений всередину телефона і який повністю ізольований від операційної системи і від цього. І дає він вам можливість там зберігати свою seed-фразу від вашого криптогаманця. Операційка, само собою, Android з надбудовами від блокчейну, як ми вже дізналися трошки раніше. І плюс до того він має свій Genesis токен, який, в принципі, вже є в мене на кошельку, але так само він прив'язується до телефона і є, типа, як VIP-перепусткою для всяких фішок. Щодо ціни, його ціна — це $450, але в чому його фішка, що його береться, в принципі, для того, щоб отримати його безплатно, бо тому що тут за нього дають всякі airdропи, і за рахунок цих airdропів я вже, в принципі, відбив ціну цього телефона. Так, поки тут у нас ставляться оновлення, в комплекті ще є кабельочок і скрипочка. Скрипочка сама звичайна, кабельочок доволі прикольний, мені подобається насправді. Type-C на Type-C, очевидно, да, в 2025 році.
В тканинній опльотці дуже круто відчувається, і він дуже крутий, дуже мініатюрний. Типу, як до айфона, але трошки такий твердіший. Це мені подобається. Крім цього, в ньому ще є крута штука, яка заміняє, по суті, вашу адресу гаманця на домен з розширенням SKR. Ті, хто там на блокчейні, знають, що таке ENS-домени, там name-сервіси і так далі. Тут він ж, по суті, прив'язаний до цього телефона і буде виступати як таким вашим ідентифікатором. Має так само додатково свій магазин аплікух, як, в принципі, аналог Google Play, тільки з блокчейн-аплікухами. І, в принципі, це от саме таке цікаве. Плюс так до того, що воно там апаратно верифікується, так далі, тому подібне, але я думаю, що це, ну, нікому сильно не цікаво. І я думаю, сильно цьому не треба загострювати свою увагу. Сканер відбитка пальця тут вмонтований в кнопку живлення. Не знаю, чи це пальці в мене спотіли, чи це він не дуже сильно розпізнає. Хоча, в принципі, нормально, не знаю. І як обіцяли нам Solana Mobile, що з 8 вересня почнеться Seeker Season. Продано цих телефонів було взагалом 150 тисяч штук. В принципі, це нішевий такий девайс. І, ну, я кажу, що жодна людина, напевне, з своєму, скажімо так, розумі не буде брати його і будуть брати чисто якісь гіки, криптони і так далі. Підтримує він дві сімки, одна фізична, одна eSIM, як завжди. Ага, тут воно просить мене імпортувати мій гаманець. Ме. Окей, цього я вам само собою показувати не буду. Але і зараз імпортувати його не буду. Зараз я створю собі новий. І будемо дивитися, в принципі, по тому, як воно буде виглядати. Бем, бем.
Угу. В принципі, підтвердження тут працює як в Apple Pay, якщо так розібратися. Окей. Окей. Ну, оболонка тут виглядає як голий Android. В принципі, відчувається воно шустро. Екран тут 6,36 дюйма AMOLED, що виглядає доволі непогано, 2670 на 1200 пікселів, що в цілому, як на мене, дуже-дуже добре. Погайчиків ми з вами тут рахувати не будемо. Це в нас такий перший погляд на цей девайс, і, ну, напевно, хотілося б попробувати походити з ним трошки, там, якийсь тижденьок заради тесту, чи в реальності це може замінити якийсь телефон, яким ви можете користуватися кожного дня і стати от незамінимим помічником в повсякденному житті. А на цьому, напевне, на сьогодні все буде в нас. Чи не все? Оновлень немає. Камера. Ану, подивимось. Ох-ой-ой. Зараз я включу запис екрану, напевне. Щоб ви бачили те, що я бачу. Ну, бо це доволі своєрідно. Тут, звичайно, такі собі студійні умови, і тут у нас світло стоїть, але, ну, виглядає воно так собі. Хоча, в принципі, миритися з цим можна. Ну, це треба походити, подивитися, потестити. Бо, ну, щось воно таке. Хоча так здається, можливо, мені, на перший погляд, бо тому що, ну, інтуїтивно інтерфейс Android класний. Тактильно телефон мені подобається. Він не є супервеликим, він по розмірах десь як мій 15 Pro Max, плюс-мінус. Реагує він на все поки що шустро, але це тому, що його тільки дістали з коробки. В Android така штука, як лаги, вона появляється трошки пізніше. І тут треба буде подивитися, що до чого і куди, потеститись і вернутися до вас з оглядом. Поки що, бляха, прикольно, чесно скажу. Відчувається дуже класно.
I like it. От. А вам я дуже дякую, що ви дивилися. Я дуже дякую вам, що ви прийшли, побачились зі мною після такої довгої перерви. І зустрінемось вже, напевне, на огляді або на новому випуску підкасту. Хто знає. Всім дякую і па-па.